Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, я студент університету Короля Данила. Сьогодні в моєму альма-матер ми маємо за честь приймати вельми поважного гостя, третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Пан Вікторе, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Сьогодні ви мали зустріч із студентством, ви дивилися в ті палкі очі української молоді, яка, власне, і буде нашим майбутнім, так і згадуючи себе у нашому віці, 18, 21, 22, 23 роки, чи уявляли ви взагалі собі, що справді пов'яжете своє життя настільки багато з державною службою і що це навіть призведе до президентства?
Очевидно, ні. Очевидно, ні. Я себе бачив у професії, я дуже ретельно відносився до освіти, до набуття необхідних знань, до практик всякого роду. А те, що, як виявляється, потім життєві стежки, вони так переплітаються з речами, про які ти не думав, але значимість яких потім пізнаєш пізніше, наскільки вони важливі, наскільки вони потрібні. Одним словом, цей конгломерат, коли, здавалося, та прикладна професія, в якій ти у певний час починає працювати із галуззю, яка може називатися політикою, яка успішна чи неуспішна може дуже впливати на ту галузь, яку ти називаєш своєю улюбленою професією. І рано чи пізно ти розумієш, що без облаштування здорової, правильної національної політики, в тому числі і спеціалізованої по певних галузях, прогрес у твоїй професії, наприклад, неможливий, тоді ти починаєш суміжно працювати із новими секторами, які реформують те, наприклад, чому тебе вчили, вдосконалюють або переміщують досвід зовнішній. І так воно стає дуже цікаво, бо не тримайся якоїсь сліпої стіни того, чому тебе навчили. Бо ти рано, досить, досить рано почнеш розуміти, якісь є недосконалості або є переваги досвіду, і навіть не національного, а міжнародного, які треба вживати. А це все може робити політика.
Це все може робити політика, концепції, модифікації, а не просто сіре існування там професії, навіть якщо вона тобі така дуже цікава. От я думаю, що десь в моєму житті така трансформація відбулася.
Ви згадали і про питання національної ідентичності, і про економіку. Якщо встигнемо, я б хотів і про це поговорити, але направду є одне запитання, яке я собі часто ставлю, і не запитати про це президента України третього, це буде впущена можливість. Тож деякі країни, як і Україна, вийшли з Радянського Союзу майже одночасно. З таких є Естонія, Литва, Латвія. Але тим не менше, вони за ці 30-35 років скоро там, вони здійснили дуже класний ривок. Тобто є дуже багато параметрів, по яких ми відстаємо від тієї ж Естонії. Це і економічні свободи, це і верховенство права, і багато інших. Що помішало Україні, зрештою, зробити такий ривок? І, можливо, хто навіть? Тобто, можливо, є якісь ситуації з реального життя вашого під час президентства, які ви можете навести, от, щоб підтвердити якісь свої тези?
Я думаю, що першою проблемою у <clears throat> національному становленні України була досить слабка ідентичність. Коли 45 мільйонів людей, по суті, не могли говорити одним голосом. Другими словами, нації бракувало цільності. У чому повчальність, наприклад, суспільного досвіду Польщі? Ну, по-перше, польська держава існувала набагато довше, ніж ми говоримо про українську сучасну історію. Ну, сучасну – це останні 150-200 років. За 200-250 років ви на карті Європи в декількох випадках тільки можете знайти на карті Українська держава. Чи це 18-го року, чи декілька днів Карпатська Україна, чи декілька днів, 3 дні Українська держава Степана Бандери. Це миттєве існування. У поляків була своя держава після Першої світової війни. Україну ви після Першої світової війни, за виключенням УНР, держави Скоропадського, ви на карті не знайдете. У нас забирали мову, у нас забирали пам'ять, у нас забирали культуру. Ми 350 років знаходилися під гнітом русифікації. Це сама тяжча колонія, яка існувала в Європі, я думаю, за останні 500-600 років, це російська колонізація. Україна була вмонтована у конструкцію російської імперської моделі держави. Поляки були колонією цієї ж держави, але не так довго. І тому вони, як литовці, наприклад, естонці чи латвійці, які також були частиною провінцій Російської імперії, але не так довго. Вони зберегли мову свою, у їх була своя абетка, своє письмо. А пригадайте, що було в Україні. Одною з найбільших мрій Тараса Григоровича, це 160 років назад, була мрія написати і видати абетку українською мовою. 160 років назад. Чи у його товариша Пантелеймона Куліша, яка мрія була? 160 років назад видати українською мовою Біблію. До цього її не існувало. У нас була заборона на українську літургію, на українську Біблію, на український букварик, на український часопис. Ми жили у колонії у державі, яка тільки 163 роки назад заборонила людей міняти на собак. Тому я розумію суть вашого запитання, чому не вдавався 30 років назад практика польська, практика чеська, наприклад, чи практика балтійських країн. Та тому, що ми 350 років були не просто колонією Росії, а були тим діамантом, який, власне кажучи, з Росії робив імперію. І тому, якщо взяти там письменництво, після Пушкіна кращими письменниками Росії називають Чехова. Чехов, який писав, Антон Павлович: «Я родився в чудовому українському місті Таганрозі. Моя рідна мова українська, я українець». Чи Микола Васильович Гоголь третім іде, великий російський писатель, да? Який родився на Полтавщині. До сьогоднішнього дня зберігся дім, де його мамочка жила, де він часто любив приїздити і жив. Кращим художником Росії всіх часов. Всіх часов. І Академія художеств Росії називається Академією імені Іллі Юхимовича Рєпіна. Ріпи. З козацького роду Ріпи, який родився на Чугуївщині, на Харківщині, який керував академією, вів найбільший клас український, більше 100 чоловік у Петербурзькій академії, який закінчував своє життя на березі Фінської затоки у своєму Будиночку в Пінатах, який він називав, який заповідав: поховайте мене на цьому маленькому горбочку, який біля будиночка. Чому? Бо він той горбочок назвав Чугуївський. Чугуївський. Тобто яка генетика, яка українська генетика у людини? Чи ми говоримо про Петра Ілліча Чайковського із козацького роду Чайка? Половина роду залишилася на старому прізвищі, половина прийняли для милозвучності більш літературне значення прізвища. Да? Тобто, ви знаєте, я веду до того, що українська земля наскільки талановита, наскільки геніальна, що вона складала не просто основи, вона базис складала тої культури, яка сьогодні іменується як велика руська культура. Там, які двері мистецтва не відкрий, там ти знайдеш українця. Тому я б сказав, з одної сторони, ми знаходилися занадто багато, довго, 350 років у колонії російській, безпощадній колонії, яка забрала нас краще. Краще. От пригадайте долю Миколи Григоровича Фильового, який у самому зрілому етапі свого життя і своєї творчості, коли йому пов'язали кегебісти московські і руки, і ноги у творчості, він запрошує краще письменництво, яке було в той час в Україні, на зустріч, на вечерю до себе Тичина, Сосюра і другі письменники цієї плеяди. Запросив їх і каже: я вам зараз покажу, як треба писати в сьогоднішніх умовах. Пішов у слідучу кімнату і застрелився. Тому що так він рахував, що виходів немає для національного, а він був глибоко національним письменником. Йому кисню не давали, жити не давали. І тому прирівняти наші 350 років із історичною моделлю Польщі чи Литви, Латвії, які там на декілька десятиліть попадали в колоніальну залежність, але потім все-таки навіть у колоніях у них була своя мова, своя освіта, своя церква, збережена своя культура. В Україні цього не було. Тому я в цілому розумію виклики, які перед мільйонами, десятками мільйонів українців стояли, і значна частина, менша, але значна частина стоїть і сьогодні. Знаєте, чи ми прийдемо до точки, коли 40 мільйонів чи 45 мільйонів українців Будуть говорити одною мовою. Бо мова – це початок твого кордону, це той простір, який ти виокремлюєш для себе, для своєї нації. Це не те, що байде, якою мовою ти говориш. Ні, в тебе повинна бути національна мова, яка окреслює твій простір, в якому будеш жити ти, твої діти, твої онуки, розвивати цей простір і так далі. Чи ми будемо уважно ставитися до своєї пам'яті, до своєї культури, до своєї історії, до своїх геніїв, які, так би мовити, на карті світу окреслили той простір, який тоді і зараз називається Україна. Я рахую, що сьогодні ми живемо в надзвичайно цікавий час, коли із нації, яка була у 90-му, 91-му році, можливо, квазінацією, ми сьогодні відчуваємо, що ми національно наскільки цільні, наскільки внутрішньо інтегровані і до своєї мови. Зараз ми про мову говоримо так, як 30 років ще не мислили говорити. Чи ми говоримо про пам'ять, чи ми говоримо про наші герої. У нас герої не Чапаєв, не Щорс, ні Павлік Морозов, ні Пашка Корчагін. Да? У нас свої національні герої. У нас появляється те мистецтво, я говорю, до речі, і про Франківський драматичний театр, і про Київський театр, зокрема Івана Франка, куди ви не можете придбати білети на тиждень вперед, на 3 тижні вперед. Треба мати дуже серйозні оказії, щоб ви попали в ці театри на український спектакль. Тобто відбувається такий фантастичний ренесанс. Це те, що в Польщі було 30 років назад. У нас воно зараз.
От ми розуміємо, що, напевно, частина цього ренесансу і причиною частково також є війна. І багато експертів на початку війни казали, ну, в принципі, це було доволі очевидно, що війна була. Хоча до неї казали, що, напевно, все обійдеться. А ви, будучи президентом, коли запрошували Путіна до Батурина на перемовини, а він відмовлявся, коли ви старалися випроводити російський флот з Криму, а він там залишався, чи помічали ви якісь такі маркери яскраві, які наводили на думку, а можливо, без війни не обійдеться, і пряма сутичка, можливо, навіть такого масштабу, вона все одно буде?
Коли ми повідомили Путіна про те, що після 2017 року ми б не бажали бачити російський флот у Севастополі, я розумів, яка емоція у його появилась, коли він читав цей офіційний лист від української держави.
Я думаю, що у його дуже важкий настрій був, коли весною 2008 року в Брюсселі, вибачте, у Бухаресті ми проводили саміт разом із своїм другом Михайлом Саакашвілі, саміт НАТО по плану дій відносно членства в НАТО України і Грузії. Я даю собі звіт, щоб його все переверталося. Бо якщо Росія втрачає в своїй орбіті Україну, як імперія, вона вже ніколи не може функціонувати. Це квазі-імперія або якесь сміховисько буде, коли у зоні впливу не буде України. І коли в 2008 році, у серпні, я з групою товаришів, нас було 3 президента, полетіли на прохання Саакашвілі у Тбілісі, тому що йшла російська армія на Тбілісі. Я звернувся до українського парламенту прийняти політичне осудження агресії Росії у Грузії. І коли так звана демократична більшість не в силах була прийняти це звернення, або прийняла його без слова Росія, а якийсь агресор, який знаходиться в фатаморгані, абстракційній якійсь, я розумів, що Україна – це слідуюча держава, яка буде отримувати такі деструктиви від Росії після Грузії. І тому це один із ключових мотивів, чого ти їдеш у Тбілісі 8 серпня. Та тому, що слідуюча Україна. І якщо ми сьогодні не продемонструємо грузинські нації, волелюбні, до речі, сміливі, мудрі нації, що Україна ваш партнер, ваш самий надійний друг. А перед цим у нас були ще рішення по допомозі і військовій в тому числі, на прохання грузинської сторони. Якщо ми зараз не будемо там, це ми означає, запрошуємо Путіна в Україну з такою ж самою агресією. Тому все воно відчувалося, воно все в повітрі, безумовно. Тут не питання, чи буде, тут питання коли. І Після Мюнхена, <clears throat> коли Путін виступив в класичному кегебійському тренді з бравадою, з брутальними зверненнями до колективного Заходу, до НАТО, як до інституцій загроз, а поряд зі мною сиділа Меркель, до речі, яка, я думаю, в дуже багатьох негативних речах причетна до становлення Путіна і Росії такою, як вони є на сьогодні. Навіть її тоді дивувало, і вона декілька разів мене запитує, що він говорить. Він думає, що він говорить. Це вже, ви знаєте, це вже відкривалися ворота цієї традиційної російської загрози, яку добре знає добрі 2-3 десятки країн світу, з якими Росія останні 50 років вела війну. Я думаю, що ці натяки сьогодні добре уловлювала чи Абхазія, чи Осетія, чи Нагірний Карабах, чи Придністров'я, де стояли російські військові частини, чи потім Донбас, чи потім Крим, чи потім Сірія, чи потім М'янма, чи Центральноафриканська Республіка, чи Еритрея. Ну, десятки, десятки країн відчули, що на собі представляють московські мілітарні ласки. Тому те, що відбувається сьогодні, це велика печаль, велика трагедія. Але разом з тим, я вже декілька слів про це говорив, що це велика нагода українське питання закріпити в порядку дня світу, якщо не першим, то й не третім. Сьогодні біля України зібралося 54 країни членів антипутінської коаліції. Ці країни виробляють 65% світового валового продукту, а Росія 1,7. Як кажуть в Одесі, вопроси є? Хто переможе, за ким перемога буде. Да, вона не швидка, вона не миттєва, але це, можливо, одна з найбільших наших перемог за 350 років над клятою Росією. І тому я хотів донести, що ми живемо в величавому часі, болючому. Ми втрачаємо кращих хлопців, кращих дівчат.
А вони гірших хлопців, гірших дівчат. Ну, зараз мова йде про те, що на кон поставило Україна, яку ми хотіли бачити при Івану Мазепі, але не вдалося. При Тарасу Григоровичу, але не вдалося. При Симоні Петлюрі, але не вдалося. При Августині Волошину, але не вдалося. При Степану Андрійовичу Бандері, але не вдалося. При Скоропадському, але не вдалося. Тому мірка друга. Ви знаєте, зараз задача, яка стоїть перед Україною, перемогти у цій колоніальній війні, це задача багатьох-багатьох українських поколінь. Тільки нашим дідам, прадідам снився сон, а сьогодні з нами весь світ. Що перемога сьогодні наша вже є. Немає поразки Росії, це правда. Але наша перемога вже є. Де б ти не був сьогодні в світі, на якій б ти конференції не виступав, слово «Україна» – це надія для кожної національної спільноти, чи ми говоримо про країни Балтії, країни Східної Європи, Центральної Європи. Ви подивіться, як змінився світ навколо російської війни проти України. Як ми відчули, що за ці роки ми світу довели, що Україна – це той фактор, який впливає на організацію твого внутрішнього і політичного, і національного життя. Чи ти президент Франції Макрон? Послухайте, як говорить президент Франції, який 2 роки назад ще 16 годин по телефону говорив з Путіним. Що він робить сьогодні, які вчинки він робить, які декларації ілюструє. Послухайте, що говорить канцлер Німеччини, який у своєму першому виступі 2/3 виступу присвятив, що Німеччина не буде давати Україні. І третину присвятив тому, що Німеччина дасть 5 тисяч касок і 2,5 тисячі санітарних сумок. А зараз усе, що є в арсеналах Бундесвера, воно в Україні, крім далеких ракет. Прийде час, і те буде у нас. Світ міняється. Я хотів просити просто і націю, і особливо молоде покоління, яке теж великі страждання приймає, те, що задача, яка стоїть разом із кращими країнами світу, країнами демократії, країнами свободи, перемогти Путіна – це не задача до вечора, це не задача одного дня. І тому ми повинні особливо цільними бути сьогодні, підтримувати один одного і все робити і дбати про нашу перемогу над путінським режимом.